Всім привіт, з вами знову Навік, і після довгого перериву ми будемо знімати ЗЛП з моїм другом Бодіком. Вітайся.
Всім привіт.
Ну що ж, ми переходимо до першого голду. Так, у нас голд. Ну що ж, давайте зараз попробуємо його взяти.
Ось підсади.
Так. Точка. Де?
Біля мостика.
А, понятно. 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 Так, ё-моё, ё-моё.
Я по мінус.
Ой, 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 ні-ні-ні, тільки не кидайте в мене в мінус. Ой, мене кинули в мінус. Стоп. Дивись, уже не такі голди. А, то скинуло. Ну добре.
Так, мене фріз даун народу.
Вітаємо, вітаємо хлопця Хакар. Ч. Хакарч. Переходимо до наступного голда.
Мостик.
От і у нас ще один голд. У нас.
Підсади.
Да ні, давай.
О.
Давай не підсаджу. Давай просто так брати. Ну окей. Ти вже будеш брати четвертий голд за сьогодні.
Буду. Ну.
Так, ай-яй-яй. <laughs> Я не голдолов. Так що вітаємо хлопця з ніком.
Блін! Мене лупанули, я би забрав.
Так, вітаємо хлопця з ніком Весна Про. Йдемо до наступного голда. От і наступний у нас голд.
Так, я перезвоню.
Точка мостик.
Мостик, я біля мостика підсадив.
Ок, давай, злізай.
Де ти?
Та то не. Ой, не мостик, а той підйом. Сорі. Йома, що. Ех, блін, все, я не взяв. Ей, підсадки не буде. Не буде підсадки. Ех, все, мене Вол Monster Energy. О, бери, бери, бери! Бери, бери. Ех, ну що ж, вітаємо хлопця з ніком DP4. Що ж, а ми йдемо до наступного голда. Коли мене кікнули, хлопець знову ДП4 взяв золотий ящик.
Ніком хлопчик даун забирав золотий ящик.
Вітаємо його. Так, ну що ж, ще один скинув.
Точка між домиками.
О!
Ще один. Ось давай точно біля великого мостика.
Біля плакату, біля плакату, біля.
Ще один.
О, ще один! Вообще! Все так круто!
Пацан, респект тобі.
Остік, сюди, їдь сюди. Остік, ти сюди їдь.
Я їду біля домика.
Та сюди їдь.
Та їду.
Та ти дебіл.
Ёпта, я сам хочу взяти голд.
Ти ж я підсадився. Я забрав.
Я зараз заберу. Ні, заберу. А може, й не заберу. Що? Що то було?
Я один взяв.
Але ти красава, реально. Добре, переходимо до наступного голда. Ну що ж, останнього голда не буде, бо одним словом, от, ви бачите, кріт ошибка, а я знімав на паузах. Так що, сорян. Ну окей, на цьому я прощаюсь з вами. Я був Навік і Бодік. Всім удачі, всім пока.